Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною астрологинею Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі, вітаю наші любі українці.
Дуже рада вас бачити, знаю, що ви нещодавно повернулися з відпустки і вже з нами записуєте е, ось такий випуск. І, а вже ж хочу запитати вас, мені здається, як і українців, хвилює таке питання, яким буде липень. Тому що ми бачимо, що він почався так само, мені здається, як і червень, дуже ідентичні події, е, знову ж таки, наші успішні операції е, українських Зе Се У і, знову ж таки, жорстокі обстріли українських міст. Давайте спочатку загально, яким буде липень для України. Про дати ми поговоримо пізніше, якщо брати ось та другий місяць літа, яким він буде для України?
На, на, на те, що відбувається в нас в Україні, дуже впливає транзит Марса, як я спостерігаю. І саме Марс, він дуже гарячий, він в знакові Лева, він з планетою Кету знаходиться, і це з шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого він туди зайшов. І всі ми пам'ятаємо, яке це було трагічне число для України, потім світові події, тобто величезні ну, там, пожежі, вибухи, військові такі масовані дії. Ну, був і успіх наш, звісно, тому що Марс діє зі всіх боків, тобто все горить, все палає, і це положення з шостого червня Марс такий сильний, і ще воно буде тривати до, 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 до двадцять дев'ятого липня. Потім Марс зайде в знак Діви. Трішечки буде спокійніше, тому що Діва – це вже без емоцій, це вже логічно, логічне мислення. Тобто більш прийматись рішення будуть не на основі емоцій, якоїсь гарячки, а на основі логіки. Тому липень ще прогнозую також гарячий. І по періоду я роздивилася, ще спокою нам не буде, якихось там домовленостей. Налаштовуємося на отакі ночі в бомбосховищах, ну, нікуди нам від того не дітися, але при можливості, хто має можливість десь поїхати, хоча б на озеро, ще краще, якщо на пару днів в іншу країну, тому що ми набираємося отої енергії, яка нам необхідна далі для цього ресурсу. Ти приїхав, набрався тих енергій і приїжджаєш з новими силами далі працювати, далі надихатися Україною, не дивлячись ні на що, і надихати українців.
Ви абсолютно
Переживати непрості часи. Липень дуже гарячий, ще непростий. Так.
Інно, скажіть, якщо брати з точки зору астрології, які небезпечні дати у липні, ну, до яких треба підготуватися українцям, власне?
Так, небезпечні дати теж роздивилась. Це в нас найближчі дати, от скоро буде дев'яте, десяте, одинадцяте липня. Бути обережними, не ігнорувати в ці дні тривогу, особливо в великих містах. Далі йде двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте липня і особлива небезпека, закликаю, просто там буде таке гаряче з'єднання місяця, Марса і Кету, і в нас по до-, по восьмому дому несприятливому, дім смерті, дім руйнувань. Тому, напевно, скоріш всього, що е, готується на ці дати ще якісь масовані дуже такі, м, е, для нашої України обстріли. Це двадцять шосте, двадцять сьоме та двадцять восьме липня. Хай нас всіх Боженько береже. Ну, такі от дуже несприятливі дати, тому будемо обережні в ці дати. Весь липень гарячий. Ще, можна ще по періоду, так?
Да, да.
Роздивилась детальніше. Ми, ми ввійшли в період місяць Раху. Місяць дає нам великі переживання, великі переживання народу, Раху дає руйнування. Раху в нас зв'язано з четвертим домом, а це якраз нерухомості, автомобілі, всі наші комунікації. І це астрологічний період іде з двадцятого травня по перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому тут по всіх аспектах і транзит Марса гарячий, і період в Україні, що пов'язаний з великими руйнуваннями. І також, ну, таке неприємне, але все-таки в цей період велика ймовірність, що будуть наші землі ще захоплюватись рашистами, терористами, тобто клаптики будуть забиратися. Нічого, ми все, все відвоюємо, але от цей місяць, він такий, ну, як знаєте, критична точка, що все-таки е, можуть ще відвоювати, на жаль, наші території. Оце до першого серпня. Там далі приходить Юпітер, трішки будуть кращі прогнози на серпень. Далі по підперіоду приходить Раху Венера з шостого липня по вісімнадцяте липня. Тут якийсь такий світлий шматочок нас очікує українців, наші якісь будуть виконуватися бажання на рахунок здобуття миру, якісь будуть все-таки домовленості з ворогом на рахунок врегулювання. Ну, це не означає, що це вже мир, але, але щось таке приємне, якісь домовленості в нашу сторону, в наш бік в період з шостого липня по вісімнадцяте липня. І я знаю, що там розмова е, має відбутися Трампа, Путіна, щось вони теж будуть домовлятися. Е, тому тримаємо кулачки в оцей максимально сприятливий період липня з шостого по вісімнадцяте.
Е, так, і потім теж такий цікавий аспект роздивилась, після вісімнадцятого липня піде період раху Сонця. Сонце зв'язано в нас із владою, з іноземними державами. Е, тут можуть бути якісь важливі зміни в керівництві, в державному апараті, е, десь будуть міняти можновладців. І також буде приходити вирішальна якась така допомога, підтримка від іноземних держав. І далі кінець місяця от дуже-дуже такий непростий, чому закликала бути обережними, двадцять шосте двадцять сьоме липня, повторюсь, і ще сам період несприятливий як для людей, для якісь великі руйнування від сусіда, якісь дуже сильно ми будемо переживати і хвилюватися. Це період з двадцять сьомого липня по двадцять восьме липня, емоції через тиск сусіда. От, тому кінець місяця теж дуже гарячий.
Такий напружений.
Весь липень.
Мгм.
Так, так, і ще тут, що роздивилася, Марс транзитом піде в дев'ятий дім, а це якраз іноземні держави і наша влада. Тому в, в період з двадцять дев'ятого липня по чотирнадцяте вересня велику роль будуть грати у військових діях іноземні держави. Але тут буде багато маніпуляцій і буде дуже багато обманів. Тому такі, знаєте, домовленості з подвохом, от до чотирнадцятого вересня, так, трошечки забігаючи наперед.
Мгм.
Ну і в загальному, якщо так, прогноз по енергіях, місяць цікавий, тому що будуть середина липня кардинальна зміна енергії. Чому? Рахується світла пора доби, коли нам допомагають, допомагають вищі сили. Це з п'ятнадцятого січня завжди. І коли сонце заходить в рак по ведичному, це шістнадцяте сімнадцяте липня кожного року ця дата, ну, зміщується приблизно. Значить, до сімнадцятого липня світла пора. Що це означає? Це пора, коли можна запускати якісь справи, проекти, щось вирішувати, щось зрушувати з місця, весілля, там, починати бізнес, щось взагалі починати. А далі рахується, що вищі сили в них ніч, вони якби засинають, і ми залишаємося без їхньої підтримки, допомоги. Півроку, півроку в них день на півбогів вищих сил, півроку ніч. Рахується темна доба. І ще починається в астрології. Дуже багато планет зараз буде йти в ретроград, а ніхто не любить ретроград, тому що це немає руху вперед, ми допрацьовуємо нас як котика, тикають мордочкою там, де ми погане щось зробили, тобто це буде період переробити щось, доробити якісь справи, які ми не дозавершили. А саме це, ці ретрогради почнуться, тому зараз прямий рух вперед, от до тринадцятого липня по максимуму щось починайте, щось запускайте, одружуйтесь, хто там хотів, збирався. Тому що, да, тому що з тринадцятого липня Сатурник наш іде в ретроград, всі справи замідляються. Час розбирати свої косяки, отак, замідлятися.
У карму так проходити, так?
І взагалі зараз так, так, родові там практики оці всі, тому що він зайде майже на п'ять місяців Сатурн з тринадцятого липня.
Да?
Потім з вісімнадцятого липня Меркурій зайде в ретроград. Треба бути уважною з цифрами, з документами, завжди якась плутаниця, Меркурій такий шутник. Але зараз дуже сильна Венера, тому для тільців, для водоліїв, для терезів дуже сприятливі хороші транзити. От, вони цвітуть і пахнуть, процвітають, гарно виглядають, для них хороший сприятливий е, час. І ще щось хотіла за Сатурна додати, ну, напевно, в інших інтерв'ю, бо про астрологію я можу говорити з вами дня.
Я, я думаю, що да, ми окремо запишемо про це випуск, але я дуже вдячна, що ви поділилися своїм астрологічним прогнозом на липень, і хоч він, можливо, не такий позитивний, але я, знову ж таки, хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою залякати, а з метою попередити вас про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вже вирішувати вам. Не забувайте про підписку на наш канал, вподобайку цьому випуску. І дуже дякую нашій експертці за детальний прогноз. Дякую вам.
Дякую вам. До нових зустрічей!